Як можуть фашисти стояти на сторожі державності і кричати «Слава Україні»? Правий сектор ніколи не був фашистом і ніколи ними не буде. Ми є націоналісти. І будь-які оті кричалки, це є просто нічим не підкріплена, просто, я не знаю, будь-яка така балаканина, за яку навіть вони не готові відповісти, коли треба. Якщо їм вигідно, щоб тут були фашисти, або ще комусь, ми розчаруємо всіх тих людей. Фашистів у Львові немає. Тут прийшли націоналісти, патріоти і небайдужі люди, які не хочуть дати необільшовицькому реваншу пройти у славному місті Лева, у місті Степана Бандери. Комуняку! Комуняку! Комуняку!